Всім привіт, любі підписники! Сьогодні хочу зняти огляд такий на перчик. Значить, перчику у нас скільки це днів йому виходить? Сьогодні четверте чи п'яте. П'яте число сьогодні. Значить, буде два місяці дванадцятого, от майже два місяці отакому перчику. Два сорти тут, як ми бачимо, догнав один одний він. Цей, зараз подивимось, Мерседес. Мерседес був більший зазвичай. Але я так розумію, червоне чудо його, ну, догнав він його. І виходить, що ось через неділю буде два місяці і такий у нас перець. Ну, не знаю, напишіть, що думаєте по поводу нього. Про полив, будь ласка, мене опять же не критикуйте. Вчора я його полив, бо він став аж тут пересихать, загинатися, поняли? Бо щас напишуть перелито. І тут у мене помідори, огірки, огляд внизу. Ну, от так, скромненько своя розсадка. Ну, в цьому році, мені здається, вже краще. От, значить, по, в порівнянні з минулими відео, мені самому здається, що краще. Що скажете ви, буде цікаво почитати. На все добре.